За зйомку та поширення відео для дорослих не саджатимуть. Такий законопроєкт вже зареєстрували у Раді і, відповідно до нього, ув'язнення на 3-5 років, як це було раніше, скасують. Людей не кидатимуть за ґрати за зберігання інтимного контенту. Кримінальна відповідальність залишиться виключно за порно без згоди, екстремальне порно, тобто насильництво, зоо або некрофілія, а також під забороною порно з дітьми і поширення таких матеріалів серед неповнолітніх. За таке відповідальність навпаки посилюють. Окрім того, сутенерство, втягнення в проституцію та торгівлю людьми теж лишаються кримінальними злочинами.
Водночас наразі, допоки ще ці зміни не ухвалені, так, українців засуджують за контент з приватних навіть переписок, інтимні фотографії на сайтах знайомств і на платформі OnlyFans. До прикладу, в червні цього року жінці винесли вирок за те, що вона знімала свої оголені відео і надсилала їх в Телеграм за гроші. За таке українка отримала випробувальний термін та позбавлення права займатися фото та відеозйомкою. За 2023 рік та три квартали цього року щодо порнографії облікували більше 2200 правопорушень, і з них 90% вручили підозри. 84% справ скеровано вже до суду, але з них лише в 7 винесли вироки. І нардеп Ярослав Железняк наголошує, що цей законопроект не про легалізацію порно, оскільки воно вже легалізовано, і з нього збирають податки, так само, як і з популярної платформи OnlyFans. За 2023 рік звідти до українського бюджету надійшло 1 мільярд 270 мільйонів доларів. І загалом порноіндустрія приносить багатьом країнам мільйони і мільярди. І, наприклад, в Німеччині доходи від контенту для дорослих складають близько 15 мільярдів євро щороку. А от Франція, яка почала оподатковувати цю індустрію ще півстоліття тому, отримує від сектору близько 200 мільйонів євро щороку. Але творці контенту в Україні досі можуть загриміти за ґрати або ж заплатити кілька десятків тисяч гривень штрафу через такі ось інтимні матеріали.